Вітання, шановне товариство. Сьогодні понеділок. Виповнилося 10 днів, як я кропив картоплю від колорадського жука препаратом Ампліо. Загальному роботою цього препарату задоволений. Як бачите, картопля вже велика, цвіте по сортах. Тут взагалі внизу немає жука ні великого, ні малого. А зараз йдемо туди наверх. Там було більше жуків і там менше картопля, тому що там менше добрив. Ну що, друзі, йдемо глянемо, що воно там робиться. Так, жука нема. Тепер по гербіцидах. Місяць тому я гербіциди вносив. Препарат Рим Плюс, думаю, ви бачили відео. Ну, не бере той Рим Плюс. То є той самий Тітус, не бере він лободи. І тут посередині гірчак. Його трошки присадило чуть-чуть, ну, але бачу, зілля є посередині, тільки посередині. Тут з краю перецвітає вже картопля. Тут у нас Тайфун, далі йде Белароса, Кіранда. Треба буде подивитися, чи є вже молода. Ну що, йдемо подивимося там, де було більше яєць, як подіяло препарат Ампліо. З цієї сторони картопля трошки менша. І місцями де-не-де є старі жуки, але то зальотні. Ну і більше зілля, то треба буде перейти пополоти, повиривати ту лободу. Ну, а в загальному, друзі, що я вам можу сказати? За всі роки, відколи я кроплю картоплю різними препаратами, таки правду казали, що Ампліо на даний час займає перше місце. Ну, ще почекаємо. Казали, що термін дії 3 тижні, ну то навряд чи, то дуже сумнівно, щоб воно довгий час так тримало. Ну, але якщо навіть і 2 тижні, то вже хороший результат. Думаю, що більше картоплі вже від жука кропити не доведеться, тому що я бачу, вон сусід за весь цей період часу, відколи я покропив один раз, він вже четвертий чи п'ятий раз кропить. Кожен день. Ну, не знаю, де він купляє які препарати, а я цим препаратом задоволений. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.